Доброго дня, Магія Таро українською. Мене звати Олена. Прогноз на період з двадцятого по двадцять шосте березня. Загальний фон. Сильна сторона даного періоду, слабка, позитив, негатив, закінчення і порада. Загальний фон. Що буде відбуватися загалом? Незважаючи на те, що відбуваються втрати, немає можливості вибирати, вибирати шляхи, тобто можливість вибору або втрати чогось саме із-за того, що негативні думки або попередні втрати вели вас в стан негативних емоцій, депресивний стан. Хоча час прийшов вибирати, хоча час прийшов діяти, хоча час прийшов, коли ви повинні зробити, власне, перші кроки назустріч своєму майбутньому, тому що якщо ви цього не зробите, ну про які досягнення або про які результати ви можете мріяти. Тому песимізм, негативний емоційний стан саме недоречний, саме несвоєчасний, тому що потрібно конкурувати, потрібно вибирати, потрібно діяти, йти шляхом, реалізовувати плани, а не пасувати. Не час пасувати. Сильна сторона даного періоду. А у вас є всі ресурси, щоб вийти саме з надуманих, коли ви собі закрили шляхи тим, що не можете, не маєте. Підвісили себе, стан жертви. А ресурси всі є. Сильна сторона цього всього, що ви ресурсна людина. Ви самодостатня. Імператриця говорить про структурність, наповнення енергії, емоційний баланс. Ви саме, ви стільки пройшли вже трансформації, що ви настільки акумулювали в собі певний той досвід і знання, маючи мудрість, яку ви придбали на шляху досягнень, на шляху до перемоги, на шляху до результатів, на шляху до досягнення тих цілей, які ви ставили перед собою.
Тому стан жертви і негативний емоційний стан недоречний в вашому ресурсному стані. Ви зменшуєте свої можливості. Що стосується саме загалом даного тижня, то скажу, що що б не відбувалося, і, можливо, ситуації, події складаються не найкраще, але ви ресурсні, ви справитесь. Ви подолаєте ті перепони, ви вийдете з стану жертви, тому що є ті, які поруч, є ті, які підтримують, є ті, які допоможуть, є ті, які підкажуть, які запропонують, які вам раді, які вас кохають. І загалом це все, що дасть вам можливості відчути це кохання, підтримку, дружбу з боку вашого оточення. І той негатив, ті негативні думки, які є в вас, ви не щуєтесь, коли позбудетесь їх. Слабка сторона. Ну, ви можете піти іншим шляхом. Не бути імператором в своєму житті, тобто керувати своїм життям, а можете просто в страхах сидіти і далі в негативному емоційному стані. Ну, я розумію, що для того, щоб діяти, потрібно проявляти внутрішню силу волі і силу духа і керувати своїм життям. А ви можете спасувати. Хоча це ваші надумані страхи. Позитив. А буде шанс здійснити свої бажання і зробити перехід на новий етап розвитку. Буде шанс, буде пропозиція. Негатив. Ну, потрібно буде активно діяти. А ви можете це спустити на тормозах, повільно рухатися. Якщо ви не зрозумієте в даний момент, що ви повинні активно діяти і позбутися, дуже швидко позбутися саме негативних емоцій, страхів, пропрацювати це, а особливо тоді, коли до вас прийдуть шанси, прийдуть пропозиції або буде запропоновано щось, то от в цей момент ви повинні розуміти, що саме якщо в когось буде от саме відбуватися така, програється сто відсотків ця ситуація, ну, можливо, це не в такому порядку, але загалом інформаційно це так, то ви повинні активно діяти. І щоб отримати задоволення від результату, який ви будете мати, ви не повинні Помірність, тобто повільно рухатися. Ви повинні швидко, активно рухатися назустріч запропонованим пропозиціям або пропозиції, щоб здійснити свої бажання, щоб саме отримати можливості розвиватись. І закінчення з двадцятого по двадцять шосте. А ви досягнете, якщо будете при умові, якщо будете активно діяти, ви досягнете стабільності саме в своїй реалізації. Порада? Ну, яка порада? Порада, звичайно, йти в нове. сто відсотків боротися і реалізовувати свої плани, які є. А пропозиція буде, пропозиція прийде. Але ви повинні, якщо пропозиція прийшла, або в будь-якому випадку ви повинні боротися за своє місце під сонцем. Ви повинні залишати там, там, де ви не ро-, не бачите для себе ні перспектив, ні можливостей. І якщо ви розумієте, що на даному місці ви не маєте лише тільки втрати енергії, лише тільки втрата часу, тому що по факту все йде до занепаду або до, власне, все буде залишатися так, як є. Якщо і буде якась реорганізація, то дана реорганізація абсолютно не на користь вам. А ви повинні боротися, відстоювати власні пріоритети і розуміти, що, що ви бажаєте, які і будувати плани. І вам надасться можливість саме реалізувати ті плани, які будуть з часом приносити результати, які будуть вас задовольняти, наповнювати. Ви будете вільною, самодостатньою людиною, яка, власне, не втрачає час і будете відчувати і потребу, власне, в тому, що ви робите. І вас це буде наповнювати, тому що ви роз-, будете розуміти, що є користь, є власний розвиток, є, власне, розуміння, використання, ефективне використання вами вашого часу. Ви розвиваєтесь, ви навчаєтесь, ви отримуєте додатковий досвід. І це лише при тій умові, що ви ризикнете. Ви ризикнете, ви підете в нове. Тому що ви розумієте по факту, що ви повинні керувати своїм життям, а не ситуація, обставини або оточення. Так, можливо, попервах на початку тижня ви будете Знаходитеся в негативних емоціях, тому що той вибір, який ви зробили до цього, не приніс вам саме тієї перемоги, на яку ви розраховували. Тобто того результату, на який ви розраховували. Така сенс знаходитись в негативних думках і в цій ситуації, саме там, де ви є. Якщо ви вже розумієте, що саме надалі розвитку в даних обставинах ви не здобудете. Немає сенсу втрачати час, немає сенсу втрачати енергію там, де ви для себе не маєте перспектив, де ви не маєте, не будете мати результату, а лише, ще раз повторюсь, втрата часу, енергії, ресурсів. Саме головне, що в сфері реалізації – це час. Коли ти професійно розвиваєшся, ти вкладаєшся, навчаєшся, ти отримуєш по факту. А ви будете втрачати, і ви розумієте, що саме на те, на що ви розраховували, про те, що ви думали, ви не отримаєте. Але знаходитесь в негативних думках, в страхах відносно того, що ну, ви закриваєте самі собі тільки дорогу. Рішення одне – йдіть. Цілеспрямовано проявляйте свої амбіції, приймайте рішення, власне рішення, йдіть. Ідіть в нове, новий шлях. Тільки не уповільнюйте свій, свої кроки. Тому що якщо ви це будете робити, то при потребі активності ви можете втратити можливості. Ну, конкуренцію ж ніхто не відміняв. Ви отримаєте результат, ви отримаєте, власне, свою стабільність фінансову, якщо будете проявляти себе більш активніше, будете діяти, будете боротись, будете йти в нове, в реалізацію тих планів, власних планів, які у вас є. Дякую. Магії Таро української. До зустрічі.